Наступний рік – рік кози. Кажуть, вони безініціативні, безвідповідальні, багато істерик, примх, капризів. Не вірте таким козам, вони дають неправильне молоко. В основному козли ніжні, люб'язні, артистичні, елегантні. От саме до таких козлів належу і я, адже народився в рік козла. А, ну хіба можна таку тваринку та у піч на пательню? Ні, не можна. Краще на стіл я вам сьогодні запропоную рум'яну, соковиту курочку, і вона обов'язково буде нарядною на вашому новорічному столі. Ну що, пободалися з козликами, тепер треба розібратися з курочкою. Для приготування цієї страви нам знадобиться ціла тушка. Головною ознакою того, що вона свіжа, є приємний, ледь помітний рожевий колір. Перед тим, як готувати, я пропоную обов'язково зрізати зайві жирові частини. Цей жир нам абсолютно не потрібний. Ставимо миску і робимо маринад. Для цього наливаємо мед, приблизно 6-7 столових ложок. Далі імбир натираємо. Імбир є. Тепер цедра апельсину і лимону, дрібка перцю меленого духмяного. І обов'язковий інгредієнт для нашого маринаду – це свіжий сік апельсину. І, мабуть, найголовніший інгредієнт – це соєвий соус. Половина цієї пляшки. Так. Перемішуємо. Власне, саме мед і соєвий соус нададуть пікантного смаку нашій курочці і створять приємну золотаву й карамельну скоринку. Ну, а тепер нашу курочку занурюємо в цю ароматну ванночку. І її там треба викупати, помасажувати. Ну і далі курочка набирається смаками та ароматами впродовж 20 хвилин. Ну а тим часом я зроблю апельсинову начинку для нашої курки. Ну а далі зрізаємо тільки соковиті скибочки. Ну а тепер формочку змащую оливковою олією. Перекладаємо курочку. Далі всередину кладу шматочки апельсину. Зверху поливаємо ще трохи маринадом. Краса неземна. І відправляємо курочку у піч. Температура там 190-200 градусів. Запікаємо курочку десь приблизно годину або просто до готовності. Під час приготування час від часу поливайте курочку соком, який виливається на жаровню. Відтак наша страва буде більш смачною та рум'яною. Вперед!
В печі піклася курочка, в печі вона була, і на столі нарядному добіжить свого кінця. Друзі, поки курочка готувалася, я вже, бачите, посивів трохи. Подавайте її із запеченими овочами, із свіжими овочами, також обов'язково із картоплею смаженою, як я сьогодні. З'їм її всю. І пропоную всім залишити всі старі образи, якісь незрозумілі речі в старому році, а в новому увійти в новий рік оновленими, щоб було всім щастя. З Новим роком! Ні, майже не так. Ось так буде повноцінно. З Новим роком, друзі! Є! Ой, звідкіля це? Що це? А! Що це зі мною? А!